Мілітарі спонсор показу, а ссылка на його новинки в описі.
Як стріляти з ПТРК «Фагот» ракети 9М113? Спочатку встановлюємо цю ракету в пази, подаємо її вперед, щоб оцим рычажком зафіксувати там паз. Потім піднімаємо за допомогою цього рычажка прицільний пристрій до щелчка, який воно попаде отут. І знімаємо захисний чохол на приціл. В цьому ПТРК є горизонтальна і вертикальна наводка. Горизонтальна наводка знаходиться внизу, який відкривається цим рычагом, який дозволяє ПТРК рухати в різні сторони. Є вертикальна доводка, яка опускає і піднімає ракету. Ззаду знаходиться горизонтальна доводка, мала, яка повільно, вправо-вліво керує цією ракетою. Якщо оцю кнопку витягнути наверх, воно буде теж горизонтально наводити, але швидше. Потім для того, щоб зробити постріл, ми переводимо положення з похідне в положення бойове вверх. Цей рычаг піднімаємо до щелчка вверх. Прицілюємося оком, знаходимо потрібний діоптрій і проводимо пуск. Ракета вилітає з невеликою затримкою. Бажано підняти її чуть-чуть вище над цілі, для того, щоб потім його можна було опустити і навести на ціль. Після влучання в ціль замінюємо ракету, віджимаємо теж цей рычажок. Ракета відходить назад. Знімаємо і посилаємо нову ракету. Вставлюємо, закріплюємо і повторюємо ці ж всі функції. Вроді все.